Акумуляторна пилка rupez сорок вольт не запускається. Пищить зуммер, на газ не реагує, гальмо вимкнене. Індикатор батареї показує повний заряд, але проблема буде в ній, бо сказали, що на іншій батареї працює адекватно. Відкрив я цю батарею і зараз вияснив, в чому тут проблема. На клемах тридцять сім і шість вольт, а по секціях чотири п'ятнадцять, чотири п'ятнадцять, чотири сімнадцять, чотири сімнадцять, аналогічно, чотири сімнадцять. І ось, схоже, мертва секція, менше одного вольта. Наступна чотири шістнадцять, чотири сімнадцять і остання чотири шістнадцять. Власник сказав, що акумулятор був на гарантійному ремонті. І ось подивіться, як працює сервіс. Все паяно. Причому дуже страшно. Ну, хоча тримається. З іншої сторони те саме. Тут щось відстало. Так, це саме та паралель, яка в нулю. Заміряємо внутрішній опір. десять міліом. А сусідні, ну, плюс-мінус дев'ять і шість, дев'ять і сім.
Добрий день.
Було прийнято рішення відбалансувати цю батарею. Банки тут стоять на дві ампер години фірми Pros. Зараз покажу, що з того вийшло. чотири нуль дев'ять, чотири нуль вісім, чотири нуль вісім. Це наша розряджена паралель, я її зарядив трохи більше. І далі все по чотири нуль вісім, чотири нуль дев'ять. Будемо надіятися, що ще трохи послужить цей акумулятор, а якщо ні, то ось коробка з новими елементами ЕВЕ. Можна буде зробити бюджетну перепаковку.